Гендерна рівність є фундаментальною цінністю для НАТО. Цими словами спецпредставник генсекретаря Альянсу з питань жінок, миру та безпеки розпочала в Києві конференцію щодо гендерної рівності у сфері безпеки і оборони. У заході взяли участь представники українського військового відомства, а також ООН, ОБСЄ та військові аташе.
After these discussions and also after today, we look at possible areas for cooperation.
В ході сьогоднішньої зустрічі ми спробуємо визначитись, в яких сферах ми можемо співпрацювати вже зараз, що ми можемо зробити спільно і який вже наявний досвід слід запозичити в інших країнах НАТО.
We will do that in close cooperation also with other international partners, because I think we really have to make sure.
Результати обговорення піднятих на конференції питань будуть враховані в діяльності силових відомств. Заступник міністра оборони Ігор Долгов переконаний, мир у світі напряму пов'язаний з правами жінок.
Не слід забувати не тільки про ситуацію в зоні антитерористичної операції, а треба думати про те, яким чином полегшити долю і життя тих 1 700 000 громадян України, які є внутрішньо переміщеними особами. І понад 1 100 000 з них – це жінки і діти.
На сьогодні в складі Збройних сил України майже 50 тисяч жінок, серед них понад 17 тисяч військовослужбовці. Мар'яна Маркевич, Володимир Стройков, Час Че.